Оцінюю всі 20 книжок, прочитаних цієї весни, простими так, ні або можливо. Відьми за кордоном Террі Пратчетта. Так. Споріднена душа Саллі Гепворт. Так. Наречена Алі Хайзелвуд. Можливо. Голодні ігри Сюзанни Колінз. Так. Провулок світлячків Крістін Генни. Так. Двір мороку і гніву Сари Джей Мас. Можливо. Шлях ріки Шеллі Рід. Ні. Ватага Кейт Стюарт. Так. Радіо мовчання Еліс Осман. Так. Дослідження утоплення Аве Рід. Так. Коли завмирає серце, перший та другий том Еліс Осман. Так. Деяких книжечок в мене вже немає в паперовому варіанті, тому буду додавати картинки, я їх вже або продала, або дала комусь почитати. The Crush Фріда Макфаден. Так. Я покажу тобі Ріо від Крістіни Нгуєн. Так. Ананасова вулиця Дженні Джексон. Ні. Невгамовні мерці Саймона Беккета. Ні. Помічниця для лиходія Ханни Ніколь Мерер. Можливо. Усі твої досконалості Колін Гувер. Так. Пекельна пісня Вікторії Шваб. Так. Усі в цьому поїзді підозрювані Бенджаміна Стівенсона. Так. Якщо вам сподобається такий формат, то зовсім скоро побачимося у новій такій літній підбірці.